Стан виконавської дисципліни в управліннях, відділах міської ради, робота зі зверненнями громадян у 2022-му. З цих питань розпочалося засідання виконавчого комітету. На сьогодні ЦНАП надає громадянам 358 адмінпослуг, найбільш затребуваніших – 8.
Реєстрація місця проживання, реєстрація бізнесу, реєстрація нерухомості, державна реєстрація Держгеокадастру, також паспортні послуги, послуги в сфері комунальної власності, в сфері архітектури та містобудування і соціальні послуги.
За минулий рік фахівці центру розглянули тільки письмових звернень понад 17 тисяч.
Найбільш поширеніше з них було реєстрація, зняття з реєстрації місця проживання осіб, надійшло 1452 заяви. До місцевого бюджету за надану послугу надійшло 72 тисячі 600 гривень. Реєстрація речових прав на нерухоме майно надійшло 2558 письмових звернень. До місцевого бюджету за надану послугу було перераховано 278 тисяч 670 гривень.
За інші послуги Держгеокадастр, оформлення паспортів, реєстрація бізнесу, міський бюджет отримав більш як 1 мільйон 200 тисяч. Загалом за звітний період за послуги центру міська казна поповнилася на 2 мільйони 298 тисяч. Налагоджено в центрі надання адмінпослуг попереджувальний контроль щодо дотримання термінів подачі документів. Серед повноважень ЦНАПу встановлення статусу внутрішньо переміщеним особам.
У нас в соціальній громаді було зареєстровано 3652 внутрішньо переміщених осіб.
ЦНАП постійно вдосконалюється, розширює спектр надання адмінпослуг, опікується комфортом відвідувачів, вдосконалює матеріально-технічну базу за підтримки міжнародних організацій.
Всі зусилля працівників ЦНАП покладаються на поліпшення своєї роботи, дотримання строків розгляду та видачу результатів суб'єктам звернення.
Якщо порівнювати попередній рік, коли адміністративний центр надавав понад 180 послуг, на сьогодні понад 350 послуг. Штатні одиниці не збільшуються, навпаки, ті, хто написав заяву, що під час воєнного часу вони таку мають можливість і взяли відпустку на довготривалий час, і їх нема на сьогодні, але ви справляєтеся своїм завданням. Звичайно, треба вам подякувати тепер за все, що ви є активним учасником проєктів, міжнародних проєктів, ви особисто, ви проходите тренінги, і те, що ви на 22-й рік, це важкий рік для нашої країни, ви настільки суттєво зміцнили матеріально-технічну базу, то це, звичайно, тільки слова вдячності і вам, як керівнику, і усьому колективу.
Обговорювали на виконкомі і організацію суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану. Лариса Татарченко, начальник відділу рекрутингу та взаємодії з роботодавцями Прилуцької філії Чернігівського обласного центру зайнятості, керуючись змінами до порядку залучення працездатних осіб до суспільно-корисних робіт, інформувала.
У центрі зайнятості пройшли теж зміни.
Це ліквідована Прилуцька міськрайонна філія Чернігівського обласного центру зайнятості. І з 5 січня цього року вже утворена Прилуцька районна філія, до складу якої увійшли Варвинський, Срібнянський, це вже сектори, і Ічнянський відділ Прилуцької філії. Тобто зараз <clears throat> Прилуцька філія, вона обслуговує саме усі територіальні громади у нинішньому адміністративно-територіальному Прилуцькому районі.
Відповідно до переліку видів суспільно-корисних робіт додано ще один – надання соціальних послуг в пунктах незламності.
До переліку підприємств, організацій, які будуть надавати, залучати наших безробітних до суспільно корисних робіт, це буде іще Прилуцький міський будинок культури.
У жовтні-листопаді Прилуцька тергромада залучила до суспільних робіт 94 безробітних. На оплату праці центром зайнятості виділено
419 тисяч. Тобто на півмільйона наших мешканців, безробітних мешканців міста Прилуки отримали іще допомогу в виді заробітної плати.
Громадян, що перебувають на обліку у центрі зайнятості, до робіт переважно залучали комунальні підприємства Прилук.
Це послуга залучена 51 безробітний, так. Також міськсвітло 31 безробітний залучалися, і Прилуцька центральна міська лікарня залучено було 12 безробітних. Також так і ще, ну, до вашого відома заведу, що у нас і в Ладані те ж саме залучалися безробітні, які проживають на території нашого регіону.
Ми всі будемо вам дуже дякувати за таку тісну співпрацю з міською радою і те, що ви надаєте допомогу безробітнім. Робота на сьогодні в нас є і не тільки в пунктах незламності, робота є і в нас і в житлово-комунальному господарстві. То ми, звичайно, що будемо чекати вашої допомоги, тим більше ви бачите, в нас ще проблеми з прийняттям програми по благоустрою, то треба допомагати нашому комунальному підприємству послугам.
Загалом за 2022 рік до суспільно-корисних робіт було залучено 114 безробітних. На обліку у центрі зайнятості перебуває 297 громадян, з них 47 – внутрішньо переміщені особи.